Кейс з Нахтігалем успішно спрацював загалом в різних площинах. По-перше, нам розповідали, що контроверсійна назва зі зверненням там до історії Третього рейху і тому подібне. Нам не потрібно було це заперечувати. Ми конкретно казали, що в нас є історична тяглість з підрозділом, який сформував Роман Шухевич з українців, який боровся за українську незалежність. І там, скажімо так, воно відіграло дуже яскравий момент під час того, як Нахтігаль вторгся на Курщину. Типу, русські самі це розігнали, і воно дуже успішно спрацювало. Теж досить важливий момент був те, що в нас є певні зведення правил, яких ми дотримуємося. В нас не спілкуються російською, в нас не п'ють, не вживають наркотиків і не лудоманять. Якщо це відбувається, то люди вилітають з підрозділу, незалежно, чи це в районі виконання, чи це десь на ППД. Ну і в нас досить така правоідеологічна тусовка, націоналістична. Ось, і сукупність цих факторів дозволила одним, другим, третім людям говорити про підрозділи як про щось самобутнє. І коли